Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Дивіться у випуску новин. Цинізм та маніпуляції навколо трагедії у Кривому Розі. Російська пропаганда вкотре вигадує виправдання військовим злочинам, які вчиняє країна-агресор. Ракетний удар по дитячому майданчику в Кривому Розі забрав життя 19 людей, серед яких 9 дітей. Проте рупори Кремля звинувачують Україну у фальсифікаціях щодо скоєного теракту. Які методички розповсюджують ворожі медіа та чому це небезпечно? Дивіться далі.
Удар російською ракетою «Іскандер» по дитячому майданчику в Кривому Розі – черговий прояв терору проти нашої держави. Беззаперечні докази скоєного Російською Федерацією злочину не завадили кремлівським пропагандистам заперечувати причетність своєї сторони до вбивства мирного населення. Про маніпуляції та брехню свідчить хронологія подій того дня. Перша інформація про обстріл міста з'явилася о 19-й годині. Вже за півгодини органи влади повідомили про жертви. Через годину після атаки публічно відреагував президент України. А згодом світова спільнота опублікувала заяви зі словами підтримки українського населення. Ворожі медіа розпочали кампанію із заперечень реальних наслідків удару лише о 22-й годині. Найпоширеніші версії російської пропаганди – це удар по ресторану, в якому нібито проходила нарада військових та дискредитація фактів про жертви серед цивільних за сценарієм трагедії в Бучі. У першому випадку брехня приховує неспроможність Росії пояснити удар по цивільній інфраструктурі, а в другому – подати обстріл як законну військову операцію. Тактика виправдовування має свою мету – посіяти сумніви міжнародної спільноти, звинуватити Україну в порушенні перемир'я та пояснити внутрішній аудиторії причину удару по цивільній інфраструктурі. Такі скоординовані дії свідчать про сплановане пропагандистами інформаційне прикриття злочину. Щоб розпізнати брехню, слідкуйте за часом публікацій ворожих матеріалів. Якщо різні канали синхронно просувають однакові наративи, це свідчить про централізоване управління. Аналізуйте хронологію подій та реакцій. Миттєва готова відповідь пропаганди на трагедію вказує на її запланованість.
У Тернополі 14-річний ліцеїст не піддався на підозрілу пропозицію легкого заробітку від невідомих осіб у Телеграм. Замість цього хлопець звернувся до шкільної інспекторки служби освітньої безпеки і таким чином, ймовірно, запобіг можливому злочину. Подякував за свідому та принципову позицію Назарові, а також його мамі за хороше виховання сина, начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Подробиці далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
14-річний ліцеїст Тернополя відмовився співпрацювати з невідомими, які через телеграм-канал запропонували йому легкі гроші. Назар – восьмикласник одного з ліцеїв. Він розповідає, що повідомлення отримав на телефон уже після уроків.
І десь 2:30 8 квітня мені прийшло повідомлення в Телеграм від невідомої особи. Повідомлення про заробіток від 1000 доларів. Вони почали мене розпитувати, з якого я міста і скільки мені років. І я потім спитав, яка робота. Вони сказали, щось темне, щось перенести з одного місця і в друге місце.
Назар стверджує, що про випадок вербування та їх наслідки в ліцеї розповідала інспекторка служби освітньої безпеки, а тому саме їй хлопець зателефонував одразу, як отримав дивні повідомлення про заробіток.
Разом з поліцейськими, які прибули додому до цього учня, за згодою батьків та самої дитини оглянули мобільний телефон і опрацювали дане повідомлення.
Подякував за свідому та принципову позицію Назарові, а також його мамі за хороше виховання сина, начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко.
Назар, по-перше, ти великий молодець, тому що уважний. Добре, що ти це виявив і показав поліцейському, тому що це дійсно ти врятував життя людське. І ми тобі всі поліцейські дуже вдячні. Приготували для тебе маленькі подарунки. І в таких випадках ми здійснюємо дитячі маленькі мрії і бажання.
Поліцейські закликають усіх батьків та вчителів якомога більше пояснювати дітям про те, яка загроза може бути від спілкування з незнайомцями та виконання завдань за гроші.
Писанка милує око, оберігає і заспокоює. Школярі з села Поплави долучилися до соціального проєкту «Великодня веселка». Разом з пластунами учні та вчителі працювали над створенням власних великодніх яєць. Як відбувався цей творчий процес, бачила наша знімальна група.
Зберігають та популяризують українські традиції. Напередодні Великодніх свят у Поплавській філії Підгаєцького ліцею відбувся майстер-клас із писанкарства. До творчості долучилися як учні, так і вчителі. Для більшості з них це був перший досвід створення власної писанки. Учасники зізнаються, процес вимагає зосередженості, натхнення та гарного настрою. Лише тоді писанка вийде по-справжньому особливою.
Я писанку роблю вже другий раз. Попередній раз робив в нас в селі в клубі. Мені сподобалось, гарно, цікаве заняття.
Я на своїй писанці зобразила вербову гілочку, зобразила символ України – це калину і, звичайно, колосок, бо вже так хочеться миру. І я організаторам хочу дуже подякувати за такий чудовий захід. Мені цікаво, хоча я вже працюю не один рік.
У школі зазначають, що захід такого формату відбувся вперше. Провести майстер-клас допомогли пластуни, які поділилися не лише технікою, а й особливим ставленням до писанкарства.
Сам процес вони називають своєрідною медитацією чи заспокійливою терапією, оскільки під час роботи з яйцем та воском легко забуваєш про щоденні турботи, а натомість з'являються світлі та позитивні думки.
Мені от ось цей весь процес мені дуже сподобався. Він допомагає розслабитися, заспокоїтися, відволіктися від цих всіх подій, які зараз навколо є.
І коли ми сідаємо писати писанку, весь світ має зачекати, бо ми зараз, тут і зараз. І ми пишемо, створюємо свій мікрокосмос, мікровсесвіт, і ми зрівнюється дихання, затихає хаос думок. І потім ще включається апілотерапія, бо тому що це будуть випари воску. Потім в нас включається терапія кольорами. І потім ще в нас є тепло свічки, і в комплексі воно дає просто чудовий ефект.
Майстер-клас для школярів організувала агрокомпанія Continental Farmers Group, яка активно реалізовує соціальні проєкти в громадах, де орендує землі. Ініціативу «Великодня веселка» у різних навчальних закладах області підприємство втілює вже не перший рік.
Вже восьмий рік ми підтримуємо такий дуже серйозний, такий потрібний проект, як Великодня веселка, що надає зберегти, розвивати, примножувати і передати на майбутнє для наших поколінь саме таке рукотворне дійство, як створювати і готуватись до великодних свят, написавши цю писанку.
Школярі та вчителі зазначають, що такі ініціативи не лише повертають нас до витоків української культури, а й об'єднують громади навколо спільних цінностей і творчості.
Об'єдналися в турботі про захисників і захисниць. У Тернополі школярі разом із військовими, які перебувають на лікуванні та реабілітації, вчилися створювати великодні атрибути. Вони власноруч розмальовували пряники, наносили візерунки на крашенки. Окрім цього, діти разом з учителями підготували освячені гостинці для поранених бійців та їхніх побратимів. Більше про захід розкаже наша Олена Чепіль.
Концерт духовної музики, майстер-класи разом із дітьми, вручення пасок і крашенок. Саме такий захід організували у Тернопільській загальноосвітній школі номер 18 для захисників, які перебувають на лікуванні та реабілітації після поранень.
Не часто відвідую такі подібні заходи. Було дуже приємно, що запропонували і не відмовився, як зачасту буває. Діти молодці, школа молодці, музична школа теж. Дуже було цікаво послухати їхній репертуар, як новий, так і пісень, що Івасюка, так би сказати. Для мене це щось нове.
Андрій Костюк розповідає, його шлях як військовослужбовця розпочався у 2022 році в стрілецькому батальйоні. Згодом ніс службу у 116-й окремій механізованій бригаді, обороняв Донеччину, Сумщину, Харківщину. У 2024 році під Куп'янськом чоловік отримав поранення, втратив ногу. Сьогодні Андрій перебуває на лікуванні.
Наразі кар'єра військового поки що закінчилася, але в майбутньому побачимо. Після протезування, думаю, так, хлопців підтримую, що чим можу.
Захід став не лише можливістю підтримати у такий спосіб військових, а й справжнім святом для дітей. Вони із захопленням власноруч створювали великодні атрибути, експериментували із кольорами, малюнками й візерунками.
Я роблю крашенку. Ну, потім будемо в барвник макати, і ще військові мають прийти, ми будемо їм допомагати теж, вчити їх робити.
Ми беремо, нагріваємо так все на свічку, і потім туди запихаємо воск, малюємо на яйці, потім красимо яйце, потім знову малюємо, і воно буде, потім стираємо свічкою, і вийде гарний малюнок.
Мені подобається, я це роблю втретє. Я такі кольори обрав, бо це кольори України. Це качка, та що пливе на озерці. А в мене бантик.
У школі наголошують, подібні ініціативи не лише про свято, а й про виховання поваги до традицій та родинних цінностей, що передаються з покоління в покоління.
Це є родинне свято, тому що писанки, дряпанки, крапанки і так далі, це все переходить з покоління в покоління. І воно свій час вдосконалюється, і наші діти, майстрині, будуть вчити наших дітей.
Окрім цього, школярі разом з вчителями підготували для захисників і їхніх побратимів понад сотню пасок та ще 300 крашенок. Завершили захід символічно. Великодні гостинці освятив священик, а згодом їх урочисто передали військовим.
На цьому новини закінчуються. Бережіть себе і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.